Шановні друзі, хочу проінформувати громадськість про те, що тільки що в управлінні М В С відбулася спільна нарада, де колектив нашого управління вирішив клопотати перед начальником, перед генералом Варцабою, клопотати залишитися в посаді, працювати на посаді начальника У М В С і в подальшому. Таке ж саме рішення ми оформимо документально і направимо його до міністерства, і будемо клопотати про це, що я сказав. Дякую.
Якісь подальші кроки відбудуться в районах, скажімо? Чи будуть там збори?
Так точно. І в районах будуть збори, і у всіх колективах будуть проведені збори. Всі думки будуть враховані. Але
Яка була мотивація цього рішення колективу?
на... ну, мотивація така, що в нашій області за три місяці цих, відколи почалися мирні протистояння, не допущено ніяких людських жертв, не допущено захватів приміщень, не допущено інших актів вандалізму, інших правопорушень. Я думаю, це достатня підстава для того, щоб колектив вірить нашому генералу. Ну, хочемо, щоб він далі виконував обов'язки.
Чи були у залі висунуті інші прізвища?
Ні, одноголосне рішення. Дякую за увагу.